Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
У Москві заявили, що не знають ні про які попередження Європи щодо знищення винищувачів Російської Федерації. У Міністерстві закордонних справ Росії назвали вигадками повідомлення у західних засобах масової інформації про те, що європейські дипломати непублічно попередили Москву і надали їй попередження про готовність збивати винищувачі Російської Федерації у разі подальших нахабних порушень повітряного простору членів Північно-Атлантичного альянсу. Про це повідомляє ТАСС, ссилаючись на речницю російського ем зе ес Марію Захарову. На запитання про публікацію Bloomberg, де з посиланням на джерела розповідають про передане Росії попередження, Захарова заявила, що не розуміє, про що це. А далі назвала такі зливи ЗМІ нагнітанням. Я це бачила, але взагалі не розумію, про що це. Мені здається, що це якісь чергові вигадки цього конкретного західного агентства, заявила речниця, додавши, що це новина в лап, в лапках, і її зліпили, щоб розвивати тему абсолютно русофобської, агресивної, ненормативної ректик, е, риторики західноєвропейців. Мені здається, каже Захарова, це робиться умисно і спеціально з метою зробити гучнішими заяви представників країн Європейського Союзу, які нагнітають цю агресивну риторику, атмосферу довкола Росії і загалом майбутнього європейського континенту. Безперервно говорить про потребу мілітаризації, розправитися з нашою країною різними методами, звинуваченням там у безпілотниках, кібератаках і так далі. Нагадаю вам, що Bloomberg сказало, що написали, верніше, що очільники посольств Британії, Німеччини та Франції на напруженій зустрічі у Москві висловили стурбованість через порушення трьома російськими винищувачами повітряного простору Естонії дев'ятнадцятого вересня. Пригадуєте, тоді Міги тридцять перший К залетіли і дванадцять хвилин перебували неподалік столиці Естонії Талліна. А якщо далі говорити про реакцію ем зе ес Росії і знову ж таки цієї Марії Захарової, вона прокоментувала висловлювання Трампа і про те, що мільйони вмирають росіян, не досягаючи нічого на фронті, про те, що економіка в плачевному стані. Тобто Трамп сказав все по факту. Каже Захарова, що такі заяви – це така стратегія, така тактика від Трампа, тому що він хоче всадити за стіл переговорів Путіна з Зеленським і, мовляв, ніби це не відповідає дійсності. Ну, справді не відповідає, тільки чомусь там пе де ве вони піднімають на два відсотки, дира в бюджеті має сягнути дев'яти трильйонів рублів. Взагалі скасовують пільги для середнього і малого бізнесу, а так, то в них, як завжди, все нормально.
На зустрічі цій в Овальному кабінеті вчора сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки сказав, що я хотів би, щоб Ердоган припинив купувати нафту у Російської Федерації, поки Росія продовжує свої агресивні дії проти України. Путін повинен зупинитися. Також Трамп на зустрічі з Ердоганом сказав, що я дуже розчарований у Путіні, а він боровся завзято, боровся довго, і вони втратили мільйони, близько мільйона солдатів. І знаєте, каже Трамп, після всіх цих потужних бомбардувань за останні два тижні вони майже не вибороли територію. Тільки подумайте, вони майже не вибороли територію. Я нікого не називаю паперовим тигром, але Росія витратила мільйони та мільйони доларів на бомби, ракети, боєприпаси та життя. Життя. І вони практично не вибороли територію. Я думаю, настав час зупинитися. Я справді так вважаю. Про паперового тигра він напередодні після зустрічі з Володимиром Зеленським, нагадаю вам, написав себе в соціальних мережах, що Росія йому нагадує паперовий тигр. Ну, ця метафора стала дуже активною, популярною і дуже часто застосовував її Мао Цзедун. І вона означає, що ворог, який розповідає, що він є дуже потужний, сильний і незламний, насправді є слабким і нездатним вести добре свої бої. Ось тому Трамп і назвав Росію Путіна паперовим тигром. Також е, хочу вам сказати, що на цій зустрічі е, Трамп і Ердоган говорили і про співпрацю в сфері енергоносіїв. Я вам нагадаю, що Туреччина – це третя країна на планеті за обсягами купівлі російських енергоносіїв. Так от, напередодні цієї зустрічі турецька державна енергетична компанія «Ботас» та провідна світова незалежна енергетична та товарна група «Меркурія» домовилися про, слухайтесь, двадцятирічне постачання в Туреччину скрапленого природнього газу. Про це повідомляють офіційні джерела та і міністр енергетики та природних ресурсів Туреччини у своїх соціальних мережах. Цитую. Ми підписали у Нью-Йорку довгострокову угоду про постачання скрапленого газу між нашою національною компанією «Ботас» та «Меркурія», однією з провідних світових енергетичних груп, терміном на двадцять років. Міністр зазначив, що постачання за цим контрактом розпочнеться у двадцять шостому році. Туреччина отримуватиме приблизно чотири мільярди кубічних метрів скрапленого газу щорічно, а це еквівалент приблизно сімдесяти мільярдів кубічних метрів природнього газу. Постачання відбуватиметься як з наливних терміналів у США, так і, зокрема, з терміналів Європи та Північної Африки. Міністр зазначив, що питання співпраці в енергетичній сфері буде на порядку денному зустрічі президента США Трампа і Ердогана, отак, та, яка була вчора. Ця угода підвищує ефективність Ботас у світовій торгівлі скрапленим газом, а також підтримуватиме довгострокове бачення нашої країни щодо безпеки поставок, цінової стабільності та диверсифікації ресурсів, наголосив Байрактар. У березні цього року, я нагадаю вам, було домовлено про те, що американські компанії допоможуть Туреччині в пошуку нафти та газу на схожі, сході країни. Нагадаю вам, що також в березні було подовжено обхід санкцій для Туреччини. Тобто Білий дім дав виняток для Туреччини і в купівлі нафти і газу, і не накладаються відповідні санкції на Анкару. Більше того, хочу вам сказати, тут цікава історія із Болгарією, Угорщиною та Словаччиною, тому що поки Фіцо і Орбан вперто відмовляються е- не купувати російські енергоносії, їм такі дружні для нас, а для них таку свинку підставили болгари, тому що Болгарія розірве контракт на транзит російського газу у двадцять шостому році. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Желязков. Повідомляють тамтешні засоби масової інформації. Що стосується заклику президента Дональда Трампа, який прозвучало під час сесії Генасамблеї, ми, як частина Європейського Союзу, приєднаємося до рішень Союзу щодо припинення контактів, контрактів на використання та транзит російського газу у двадцять шостому році, зазначив очільник уряду Болгарії. Він додав, що у двадцять шостому році контракти на використання або транзит російського природнього газу повинні бути розірвані, а до двадцять восьмого року назавжди виключені з болгарського енергетичного ринку. Він також зазначив, що все споживання домогосподарств та промисловості Болгарії покривається за рахунок імпорту скрапленого газу через спеціалізовані термінали. Я вам нагадаю просто, що через Болгарію проходить трубопровід Балканський потік, через який з двадцять першого року Угорщина почала імпортувати російський газ в обхід України. З двадцять п'ятого року до цієї труби присмокталася і Словаччина, коли закінчився термін дії транзитного контракту між Україною і Росією. І за домовленостями в Європейському Союзу, Європейському Союзі мали відмовитися країни Європи від газу в двадцять шостому році від короткострокових одноразових, скажімо так, венчурних контрактів, а довгострокові мали розірватися в двадцять сьомому році, а таким як Словаччина і Угорщина, там подовжили якісь канікули відмов від газу до двадцять восьмого року. А тут Болгарія каже, ми припиняємо транзит. От так потрібно поступати з такими, як Орбан і Фіцо.